Ну що ж, всіх вітаю знов на каналі. Ми завершуємо у цьому відео Шкоду Октавію. І сьогодні, саме в сьогоднішньому відео, вона поїде вже з власником додому. Зараз, поки я чекаю Володьку, щоб начепити капот, начепити крила. Не знаю, чим зайнятися, ходжу, броджу. Як я й казав в наступному відео, як я й казав в минулому відео, ми не будемо прибирати гараж, бо це прибирання це займає цілий день. Неможливо підняти пилюку, все видути і зразу там фарбувати у той же день. Ні, ми даємо після обдування ще як мінімум ніч на те, щоб все всілося, а потім заливаємо водою. Оскільки у нас вся підлога під лаком, всі поверхні з вчорашнього дня під лаком, вся пилюка в лак вчепилася, і бачу навіть на прожекторах, і отак фіксую пил на тому, як вона пробігає, коли я дивлюсь на прожектор. В повітрі, окрім однієї паскудної мухи, яка зараз от літає, нічого більш не літає. І ми не будемо витрачати зайвий час, ми просто зальємо все це водою на всяк випадок і фарбуємо сьогодні 4 дверцяти. Фарби у нас залишилось, мама моя рідна. І половини не пішло фарби на оці всі деталі. І половини навіть. Тому я вважаю, що ми витратимо отак половину сьогодні. Може, та-да, десь половину. І ще залишиться половина. Тобто там четверта частина від 2 літрів, то є пів літри фарби. Пів літри фарби то буде нам на бампера. Наступний раз це буде економія. Власник автомобіля хотів приїхати на фарбування, але трішки пізніше. І отакий ремонт треба робити. Він весь зацарапаний. Такий, такий. І у нас вже буде фарба. Вона вже буде підібрана, готова. Вона буде у колір до кузова. Все буде прекрасно. Тільки криша залишиться старою. Вся машина вже буде в новому кольорі. Хоча цей колір її заводу. Це колір 1Z1. Ну і непогано. Тобто перебір фарби ще не означає, що ми десь не вгадали. Вгадали на наступні роботи. Повністю все заставлено. І тепер це все треба зібрати. Оцю всю халабуду докупи зібрати.
Вже й Володька приїхав. Так, є, звісно, косяки. По поводу зерна, бачите, все добре. Щодо глянцу чи присутності шагри теж все бачите, бо якщо ви можете прищик видавити у відображенні лаку, то, звісно ж, це добра покраска. Звісно ж, це добре фарбування. Тут ніяких питань нема. Але є у підготовці деякі питання, тобто те, що ми не використовували шпаклю, то добре. То дуже добре, але ж попросідали ці місця, як би ми добре не ґрунтували, все ж таки, якщо так подивитись, в якихось моментах, от, на палець воно не відчувається, але ж тут був рижик, який зачухрали, і вже він заблудився десь, і ми його не побачили. Звісно ж, ще бачу, що більш-меншу градацію потрібно використовувати наждачного паперу, бо все ж таки вся картина по всій машині з цими мікро такими царапками, вони все ж присутні. Або ще на один слой більше лаку класти, що є теж не дуже добрим, третій, але якщо покласти слой, або більш-меншу наждачку. Отак. А, от, бачите, теж. Ну, будемо полірувати, може воно ще й відійде. Пил є, бачите, деякі попадаються. Все ж таки полірувати прийдеться. Але оскільки шагри пошти нема, то полірування пройде швидко, пройде швидко. Окрім задніх крил, вони були вертикальні. Бачите, да, яка шагра? Не скажу, що вона якась там печальна. Зараз фон. Оп. Бачите, відображення все ж таки більш-менш чітке, але не таке чітке, як на дверцятах. На дверцятах тут взагалі ніякого немає дефекту. Так, тепер у нас цей пучок потрібно прокласти у всіх цих місцях. З тієї сторони колдує Володька, з цієї сторони колдую я. Двері у нас вже висять. Такі красоти.
Почався останній день збирання автомобіля. Поки Володька відсутній, я вже крило накинув. Це в одні руки дуже важко робити, оскільки треба так цікаво, телевізор накриває частину крила. І от треба тут завести, за крилом завести, ще й дверцята не пошкодити, коли вони задвигаються туди. Цікаво. Так, це по-перше, зараз накинути крила, радіаторну решітку поставити. Потім Володька прийде, ми відрегулюємо капот, бо він стоїть зараз трошки не на своєму місці, вперед виглядає, треба його запхнути до машини. Салон ми вчора зібрали, треба ще вікна повідмивати. Салон зібрали, картки зібрали. Всі дверцята працюють, ручки працюють, лючок встановимо, бо ми вчора підфарбовували оцей, пам'ятаєте, сколік був такий. От. Вирішив я не трогати рідну фарбу на лючку, його не перефарбовувати, щоб у наступний раз по оригіналу можна було підбирати фарбу. Тому підкапування, думаю, кращий варіант для цього. Бампера повісити. Один задній бампер, той у нас вже висить. Ще зараз ще оце крило. Я його тільки-тільки зібрав. Оці пластикові штуки всі познімав зі старих крил. Показчик повороту. Позмащував, звісно, все це отак пушсалом, всі отвори, щоб коли при вставлянні пластику, по-перше, не пошкодити саму фарбу, щоб воно зайшло як по маслу, а по-друге, це такий захист буде. Зараз жаріще, машина виїде, пушсало на сонечку розплавиться, затече там в мікротріщинки, якщо при встановленні фарба десь все ж таки порушилась, і ізолює відкритий метал, або якщо його там не буде, тільки тріщинки, ізолює їх від попадання вологи. Все. Задню частину зараз теж будемо збирати, двохсторонній скотч, клеїти, клеїти. Володьки оставлю. Володьки залишу підкрильники поставити. Ну і все, якось так. Сьогодні машина повинна вже залишити нас і поїхати з власником додому. Трошки прийшлось відрегулювати дверцята, оскільки дуже цікаві ці Дуже цікаві петлі. Як ми можемо бачити, вони на одному болті з кожної сторони. Але при відкручуванні петля не відходить від основи. І мені здається, що оце болт вкручений з тієї сторони. А для того, щоб до того болта добратися, треба знімати торпеду. Треба знімати торпеду. Але ж, звісно ж, ми не будемо цю процедуру робити, тому я під нижню плиту, оцю привалочну до двері, підклав дві пластикові стяжки і затягнув. Їх там розплющило. Таким чином на пів міліметри буквально піднялася дверцята у цій частині. Ми в той раз бачили, що дверцята на дверцяту трошки наїжджали, і таким чином у цих місцях позбивалася краска, як на цій, так і на цій дверцяті. Іржа пішла. От ми ж це все прибрали і буквально на міліметрик, на пів міліметрика підняли. Щодо висоти, ми бачимо, що дверцята підсівша, і я б такий, щоб ще на міліметр, а може і на півтора підняв би. Бо зазор по нижній частині десь міліметрів 5, а по верхній частині міліметри 3. Тобто 2 міліметри у нас дверцята десь просівша. Її треба буде якось підняти. Не знаю, я, оскільки торпеду не хочу знімати, то вже не мої, як то кажуть, проблеми. Треба відкрутити петлю, чуть вперед подати верхню, і все буде готове. Дверцята буде виставлена. Це по-перше. По-друге, дверцята має люфт. Ось, зараз ми... Ну, не чутно вам на камеру буде. Він такий мікролюфт. Це верхня петля, оцей шток, він вже спрацювався. Треба верхню петлю по-хорошому замінити. По-хорошому. Але ж ми розуміємо, що і з таким пошкодженням ще можна десятки років проїздити і не паритися, якщо петлю трошки підвинути вперед. Якщо є хоч якийсь діапазон регулювання. Якщо немає, я би ще підклав би там, через декілька років ще підклав би вже шайбу металічну під болти кріплення. І все, і воно знову вирівнялось би і їздив би на здоров'я.
І так, рішаючий момент, чи попали ми у колір. Підбирали по лючку. Лючок я фарбонув. Ой, ні, лючок я полірнув. І ми бачимо, що він просто ідеально, а ну, сфокусуйся, ідеально підходить. Вай, мама! Сиджу, полірую машину і згадав, що треба ж фіналочку засняти. Ось це вже процес іде. Бачите, матова яка. То ми зішліфували 2000-ю. Всі какулечки. І отакий результат вже без какулечок. Але ж це ще не фінал. Бачите, ще трошки матовість присутня. Але шагра отака. Можна навіть в Інстаграм викладувати. І сьогодні і завтра 2 дні нам на те, щоб з отакої, давайте покажу, щоб з отакої машини, от бачите, який на відображення прожектор, зробити отакий. Чик, чик. Зараз добре видно, як машина, от навіть після фарбування, бачите, вона там добра. Але ж вона не така добра, як крило після полірування. Подивіться, яке чорняве, яке ідеальне. І яка дверцята після фарбування. Бачите, вона навіть якась, як на відео, здається, як мутнувата. А тут хоба! Прям завод. Це вже все. Готове крило. Завершили ми його. Так, дивимось фінал. Вже повністю зібрано. Готово. Ви бачите, як порожки получились. Чи не бачите? Рівненькі.
Все стало, все добре. Єдине що, прийшлось знову знімати картки дверей, бо там хитра така система. Просто крючок тут на тросику. І бауден потрібно в своє місце обов'язково посадити. Через це мене б там не попали, не відкривалось дверцята з внутрішньої сторони. Думали, що на задній дверцяті те ж саме, але ж розібрали. Тут же з замком якась біда. А так все. Готовий результат. Через 2 недільки ще полірнем і готово.